Дай Боже здоров'я. Знімаємо відео сьогодні про своїх лошад. О, маленький! Своїх лошад. Придбав таку лошицю я по радянських коней. Запоріжжя, вже минуло один тиждень, як вони в мене. І буду оголошувати в продажу свого жеребчика від своєї кобили. Так, щоб було зрозуміти, це моя Радміра, яка моя домашня кобила, яка стоїть собі у нас у стайні, і ми на неї любуємося. Трошки похудала вона, бо тому що інша все вже має 6 місяців 10 днів, але нічого страшного. Це моя Радмірка. А жеребчик буде йти до продажу. Він має 6 місяців і 10 днів. 21 лютого буде 7 місяців. А це вони походять від радянського ваговоза. І ту лошичку я купив я теж на Запоріжжі від радянських ваговозів. Для себе на тримання, на розведення. Жеребчик буде на продажу і будемо тримати тільки дві кобили. Ну, звичайно, якщо буде якийсь клієнт, який захоче його купити. Погодував, але не хочу сьогодні бігати і не можу собі з ними ради дати, бо тому що жеребчик бігає за кобилкою, кобилка бігає за ними, та й таке, то в мене трохи каламбур робиться. Але сьогодні їх окремо вижену, та неї вони собі пасуть. Лошичка має, вона в мене в червні буде мати рік, 7 місяців. Я проглистував її, трошки таке відходить і щоб вона собі була, знаєте, як то сказати, привикла, кліматизувалася, а тоді будемо бачити, що і як. Ну, всі мають рости. Жеребчик має десь метр вже 45, чуть-чуть нижче, вона має по холці 48, а він чуть-чуть, чуть-чуть нижче від, ну, різниця майже місяць, більше ніж місяць. І, ну, вчора міряв лошичку, має метр 70 об'єму. П'яси ще не міряв. Жеребчик, як завжди, вар'ює трошки. Так що оцей жеребець. Надоїло йому стояти в стайні. І хоче на волю. Кобила моя, як завжди, я кажу, то вона є з Дубровки, щоб вони собі, ну, всі знають, що вона мою кобилу так.
В таких умовах я їх утримую. Сіно вони трошки беруть попід ноги деякі, бо сіно в мене тюковане, кошене трактором, багато є трошки пилюки, глини. Ну, то не ручною косою косити, знаєте, і таке. Я їм не жалію. Хочуть їдять, хочуть не їдять. Січку я не ріжу, даю тільки висівку і вісом так. Вони, от він і дуріє, отако ногами повифавкує. Все виходить назаді. Немає що робити. Лошичка чемно стоїть собі, ще не привикла, бо тому що лише тільки неділя, то й, ну, нічого страшного, все буде добре. Жеребчик буде до продажу. По ногах вам покажу, що і як. Такий собі довженький жеребець. Для 6 місяців він дуже великий. Тут як де в кого взрослі коні. Ну, батько хан, це він має 1,71 м. О. У мене і кобила не мала, хоч Новоолександрівська, так що лоша дуже велике. Я би казав, не мале. Наразі буду дякувати за увагу. Кому потрібно буде щось, якась інформація, можете дзвонити. Все, бувайте здорові.